Вони поряд із нами, невидимі, але дуже відчутні. У сумчан все частіше виявляють цих малих паразитів. Мова йде про педикульоз. Цьогорічний показник заражених перевищує минулорічну цифру. Подробиці далі в сюжеті.
Воші, як їх називають в народі, були завжди поруч з людиною. Їх залишки, знайдені ще в гробницях фараонів, не змінилася ситуація у сьогоденні. Підхватити педикульоз насправді дуже просто – через одяг, білизну, предмети побуту чи то гребінець.
У меня племянники с бассейна принесли, семья очень чистая. Так что очень сложно. Дети в песочнице играются, у одного есть, у другого нету. И мамам говоришь, мама все равно ведет такого ребенка. Поэтому надо самим следить за своими детьми.
У дві тисячі тринадцятому році знайшли воші майже у тисячі сумчан. Цьогоріч маємо вже більшу половину цієї суми. Загалом наше місто перевищує українські показники у сім разів.
шістдесят-сімдесят відсотків – це діти шкільного віку. Ну чому? Тому що діти наші активні, ведуть активний спосіб життя, вони постійно спілкуються, постійно кудись їздять, мандрують, відпочивають і так далі. Тому, е, тому от іде найбільше враження цього контингенту.
Виявляють педикульоз почасти після канікул на плановому огляді, тому допоки є час, медики наголошують – шукайте хворобу у головах власних дітей завчасно. Дотримання гігієни у цій хворобі – найкращий друг людини.
Мыть нормально голову.
Мыть каждый день голову, ухаживать.
До лікаря, в аптеку, за шампунями. Будемо розчесувати, будемо доглядати волосся.
Санитария, в самую первую очередь, да, мыть голову, там, следить, не знаю.
Та девушка, я вже в такому возрасте, мені не треба. Регулярно мити голову, слідити за собою.
Однак спеціалісти кажуть, саме вимите чисте волосся – рай для вошей. Якщо ж ви вже знайшли паразитів, допоможуть протипедикульозні засоби. Вони є в кожній аптеці, коштують від п'яти до ста гривень.
Деякі батьки помилково вважають про те, що провівши санітарну обробку, вичесать гребінцем всі яйця. Вони не вичесуються. Чому? Гнида або яйце воші, або в народі це гнида, міцно прикріплена до волосини. Тому візуально треба продивитися кожну волосинку і гнидки пальчиками повинімати.
Та, звичайно, провести повну дезінсекцію помешкання. Загалом лікарі радять хоча б кілька разів на рік навідуватися до дезстанції. Оглянуть та дадуть пораду тут безкоштовно. І неважливо дитині чи дорослій людині. Якщо ж хворобу запустити, окрім побутових незручностей, вона може викликати інфекційні хвороби, такі як висипний тиф та волинська лихоманка. Юлія Дементьєва, Віктор Лапченко. На часі новини.